З нами Микола Степанець, головний тренер команди «Мотор». Вітаю вас просто з ідеальною першою половиною сезону. Е, у чому секрет? Як вам це вдалося? Розкажіть.
Ну, ви, ви ж бачите і розумієте, що не всі команди зараз можуть підготуватися до чемпіонату. І тим паче, ви бачите, що рашисти нам не дають покою. Росія, бачите, атакує, грошей не всіх команд є, щоб підготуватися. Це по-перше, а по-друге, ви знаєте, що «Мотор» така команда, коли два роки ще тому виступала в Лізі чемпіонів. Гравці залишились в команді, по-перше, це Захар Денисов і Юрій Кобатко, які пройшли дуже велику школу Ліги чемпіонів і збірній команді України по гандболу. Задають тон в тренуванні ці гравці. І тим паче ми готуємо команду е, до чемпіонату. Були виїзди і за кордон, і на турніри, щоб награватися, щоб перемагати в чемпіонаті України. Тому за що цього, за що підготовки ми тримаємо перше місце в чемпіонаті і надіємося, що все-таки останні два місяці будемо підтримувати. Найскладніші ігри – це з командами з другим і третім місцем, це з Одесою, по-перше, і, і з Донбасом, які займають друге і третє місце. Я прийшов тут, е, е, почав команду формувати. Треба, щоб гравці е, прислухалися і, і присвоїлись до моїх е, тренувань, я до них. На початку було тяжко, не просто тя, дуже тяжко, щоб вони освоїли це. І поступово-поступово зараз е, на даний період времени, період часу все-таки полегше. Я знаю, що вони можуть зробити, що вони знають, що я від них не потребую. Ну, отак поступово ми і е, тянемося, я надіюсь, до чемпіонства.
Яка зараз найсильніша сторона команди «Мотор»?
Ну, по-перше, у нас колективний вид спорту, то в якій грі? Інколи в нападі, а інколи більше в захисті, то намагаємося і там, і там е, дотягувати до гарного, хорошого рівня гравців.
Ну, але якщо щось одне обрати, в чому сила «Мотора» саме одне?
Ну, я думаю, все-таки в підході до тренувань, що кожне тренування гравці повинні викладатися на максимумі. І характер, воля до перемоги.